О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Які страшні слова сьогодні ми чуємо зі священного Євангелія. Слова не про когось, слова не про якусь подію, а слова про ціле людство. Слова, вимовлені не простою людиною, вимовлені не випадково, а вимовлені самим Богом, Ісусом Христом. О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас. І ми можемо так роздумувати над цими словами і сказати, напевно, Христос говорить їх, тому що вже втомився. Справді воно так. Але утома у Господа була зовсім не фізична. Не втомився Христос тілом, а втомився Христос від того, що люди грішать і не хочуть виправити своє життя. І ці слова «О роде невірний і розбещений», як ніколи мають доторкатися до кожного із нас. Бо так як Христос промовляє до того батька, до того чоловіка, Він говорить і до нас. Людино, доки ти будеш грішити? Доки я маю терпіти усе це? Доки я маю на все це дивитися? Чуємо сьогодні із Святого Євангелія розповідь про цю подію, як батько приходить до Ісуса Христа і у одному зверненні дає Христові багато звинувачень. Не шукає батько вирішення проблеми своєї. Зовсім ні. Не шукає батько, як того позбутися, того, що він має.
Так, можемо сказати, що він був у розпачі, так як інколи буваємо і ми у розпачі від якихось життєвих обставин. Але цей батько приходить до Господа і звинувачує його. Звинувачує найперше словами, кажучи, мій син на новий місяць біснується. Немов би каже, що не є проблема у якихось моїх вчинках, у моїх гріхах чи в його гріхах, а проблема, Господи, у Твоєму творінні. Бо Ти місяць цей створив, і мій син на той місяць, який ти створив, біснується. А потім додає, знову звинувачуючи, каже, я приводив свого сина до твоїх учнів, а вони, каже, нічого не зробили. І тоді Христос дивиться на отого чоловіка і промовляє ті страшні слова. О, роде невірний і розбещений, лукавий, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Ці слова і взагалі ось це євангельське читання, возлюблені у Христі браття і сестри, показує, по суті, усе наше життя. Показує, як на наше життя діє благодать Божа, і показує, як ось цю благодать Божу хоче відібрати у нас ворог Божий, диявол. І справді, коли ми отак заглибимося у зміст, то ми зможемо сказати дійсно, як той диявол поступає підступно. Він, уселившись, можемо сказати, у невинне дитя, діє у тій дитині, але діє не постійно, а тільки в певний час. Для чого? Для того, щоб до таких думок, як у того батька, спонукати всіх. Каже, на новий місяць біснується. Диявол на новий місяць кидає ось те дитя то в вогонь, то у воду.
Не кидає у будь-який час, не робить клопіт батькові у будь-який час, а в певний час, в певний період року, тоді, коли новий місяць. Справді, так подумаємо, і коли ось так дійсно роздумаємо, то ми можемо побачити, навіть можна сказати, той великий розум диявола, злого духа. А так воно і є, дорогі у Христі. Злий дух, він не потребує нічого. Він, так як людина, не може змучитися, втомитися. Він, так як людина, не хоче їсти. Він, так як людина, бажає пити, не має спраги. Він не має ось такого нічого спільного з людиною. А ще гірше і страшніше, коли ми усвідомимо, що злий дух надзвичайно розумний. Чому? А тому, що йому стільки років, скільки цілому світу. От собі уявіть, що людина може, якого досвіду набратися протягом свого життя коротко. А який досвід протягом існування цілого світу набрався злий дух, диявол. Він просто-напросто вже може подивитися на людину, подивитися на її вигляд. І так як зараз психологи можуть сказати, що тій людині щось недобре у сім'ї чи щось тому подібне, а він за роки свого досвіду може прочитати людину зверху. І читаючи, може підсунути людині все те, на що людина буде звертати увагу. Але на що рідко коли подумає, що то є підступ від злого духа. І ось так само сьогодні читаємо у Святому Євангелії, як він вдало підсуває батькові, як він вдало підсуває тій родині ось ту причину біснування того сина, кажучи, на новий місяць. Так є і в нашому житті, возлюблені у Христі браті і сестри. Скільки раз ми із вами шукали причину не у своїх вчинках, не у своїх гріхах. Скільки раз ми із вами шукаємо причину не в якомусь своєму неправильній поведінці.
А шукаємо причини в якихось явищах. Віримо у забобони, віримо у різні прикмети і тому подібне. А скільки раз батько чи мати приходить до церкви, проливаючи сльози, жаліються про те, що їхній дитині щось недобре чи щось бракує. Скільки раз батько і мати плачуть через те, що їхня дитина не така, як усі. І це незалежно, чи дитина немовлятку, чи вже дитина у дорослому віці. Прийдуть до церкви, плачуть, просять у Бога тоді, щоб Господь допоміг їм. І як би то страшно не звучало, в цей час Господь говорить до тих батьків, говорить так само, як тоді, колись до того євангельського батька, кажучи: о, роде невірний і лукавий, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Або іншими словами, Христос каже: о, роде невірний і лукавий, скільки я раз тебе кликав до себе, скільки я раз сказав бути мені вірним, скільки я раз просив тебе, не лукав. А ти, а що ти робив? Ти мене оминав, поводився лукаво з іншими, був розбещений у своєму житті. А тепер ти прибігаєш до мене, ти прибігаєш до храму, ти прибігаєш до церкви, щоби за один раз врятували тебе. Потім Христос каже апостолам, що цей рід виганяється тільки постом і молитвою. А зараз питання, від кого Господь вимагає, хоче поста і молитви? Від апостолів? Не зовсім. А хоче поста і молитви від тої людини, яка прибігає до нього.
Ти, людино, каже, забула про мене. Ти довго до мене не приходила. Ти відверталася від мене. А зараз має бути довгий час для реабілітації твоєї душі і твого тіла. Але маємо розуміти, що Господь навіть у цей час не залишає нас. Він допомагає. І причому допомагає не тільки у вирішенні ось тієї певної проблеми, у вирішенні тієї ситуації, тієї скорботи, яка є у нас. А Він допомагає викорінити ось ту проблему з усіма її наслідками і з усіма її причинами. Може, пам'ятаєте, кілька неділь назад я вам казав, коли говорили ми про насичення 5000 людей 5 хлібами і рибою, як Христос допомагає людям. Як? Руками інших людей. Так само і сьогодні, читаючи ось це священне Євангеліє, Христос допомагає ось цьому чоловіку. Але маємо звернути свою увагу, що допомагаючи, Він закликає кожного із нас допомагати також. Але як? Допомагати правильно. Бо дуже часто у таких ситуаціях нашого життя звідкись знаходяться люди, які приносять нам різні поради. І поради не зовсім Божі. Кажучи, тебе таке сталося, тебе ось та біда, а тобі потрібно піти не до церкви. Піди там до того, чи до тої ворожки, чи комусь їм подібного. І вони тобі усе скажуть. Так само, як Бог допомагає людям руками інших людей, так само диявол, дорогі у Христі, хоче людину вкинути у сіті, але не своїми руками, а руками інших людей.
І замітьте, коли таке стається у нашому житті, то з нами починають бесіду ті люди, з якими навіть би не подумали, що ми можемо спілкуватися. Вони якось нас знаходять і дають нам ось ці поради. Піди, каже, там тобі допоможуть. Так, можливо, і допоможуть. Але якою ціною? І який наслідок після тієї допомоги? Піде батько чи мати, і там дадуть їй розв'язання їхньої проблеми, і вони будуть щасливі, що їхня проблема вирішилася, а натомість вони відкриють двері у своє життя, чи у життя своїх дітей, чи у життя своїх рідних для диявола. Буде вирішена одна проблема, але наслідок – катастрофа цілого життя. Буде вирішена одна ситуація, а наслідок – катастрофа цілого життя. Сьогодні нам добре, сьогодні у нас все мирно, а завтра від нас відвернуться усі. Всі, хто би не підходив, хто би нам не співчував, сьогодні ми щасливі, бо наші діти вже стали чи здорові. Сьогодні ми щасливі, бо наші діти вже не мають якихось ось тих скорбот, а завтра ми не впізнаємо своїх дітей. Тому що ми власними руками відкрили двері для диявола у їхнє серце. Страшно? Дуже страшно. Власними руками інколи відкриваємо двері для диявола, та не тільки у серце дітей, а відкриваємо двері для диявола у наше серце. Це щось, дорогі у Христі, браті і сестри, подібне до ось того лікування. Коли є важка хвороба, є два види лікування.
Перший довготривалий. Але постійне приймання ліків, постійне виконування ось того рецепту, який прописують нам лікарі. А другий, короткий, постійне приймання обезболюючих. Перестає боліти, нам добре. Але який наслідок? А наслідок того, що приймаючи ось це обезболююче, ми знищуємо свій імунітет. І, по правді кажучи, ми знищуємо своє тіло. Тіло не бореться з хворобою. Тіло не бореться із причиною хвороби. Тіло просто забуває про біль хвороби. А хвороба з'їдає. З'їдає до того часу, що тіло помирає. Ось так, дорогі у Христі, браті і сестри, у духовному житті. Сьогодні Господь дає для людей ліки. Каже, цей рід лукавий виганяється тільки постом і молитвою. Ось це є той довгий період лікування. Довгий період, яким ми маємо лікувати свою душу, лікувати душі своїх рідних. Стараймося, дорогі у Христі, пам'ятати про Бога, надіятися на Бога, не відвертатися від Бога. Бо людина, яка відвертається від Бога, а шукає собі чогось іншого, вона стає ось тією доброю поживою для злого духа, який може заволодіти нею, який може заволодіти її життям, її дітьми, її родиною. А потім із пазурів того диявола уже неможливо буде вийти. Тому, коли Господь говорить о роде невірний і розбещений, не сприймаймо це як докір і не сприймаймо це, немов би, як Господь відганяє нас від себе. Ні. А сприймаймо це як стан своєї душі. Душа невірна Богу і розбещена. Але молитвою і постом я зможу стати вірним і гідним для Бога. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.